І знов вітаю вас на своєму каналі. Обіцяла вам показати на синичці приклад, як обшивати край брошки паєтками. Ось я для обшивки краю візьму ось такі паєтки італійські 3 мм, срібного більш під стальний колір і золотий. Вибрала ось на фоні стола, тому що не знаю, як вам показати. Я завжди краї обшиваю монониткою, а мононитка, як ви знаєте, прозора. Тому буде стіл, і, можливо, ви щось побачите і дізнаєтесь для себе нове. Зазвичай, да, обшиваю монониткою, тому що, дивіться, якщо хочу обшити ось цей жовтий край. З цього боку жовтий, з цього боку у мене темно-синій, майже під чорний. Якщо я візьму жовту нитку, тут ось буде, мені не подобаються сліди пришивки краю. Якщо я візьму темно-синю, тут буде видно також такі ці. Тому я вибираю мононитку, вона прозора і під будь-який колір підходить. І мені подобається, скільки вже я вишиваю, я взагалі почала вишивку свою тільки монониткою. Тоді не було в мене можливості придбати нитки бісерні всіх відтінків кольорів, то я монониткою до всього підходило, і вироби, вишиті монониткою, до цих пір у мене служать і все з ними гаразд. Основна робота з монониткою – це невеликі відрізочки. Краще взяти кілька разів, закріпити нитку і невеличкими, тому що якщо буде дуже великий, занадто великий відрізок, мононитка буде путатися і будуть вузлики робитися. Бачите, вона ось така. Як була на котушці, так вона і тримається. Це перше правило роботи з монониткою. По-друге, не натягувати дуже сильно. Якщо ви чересчур сильно натягнете, вона пошкоджиться і стане так, як спіралька. Це все, це вже мононитка пошкоджена. Спочатку вам треба буде привикнути, підібрати свою силу, а з часом, чим довше вишиваєте, тим ви вже будете знати і автоматично силу натяги нитки будете регулювати. Так, ну що ж, поїхали. Надіюсь, вам буде все видно. Зараз будемо пробувати. Завжди закріплюю вузлик ось в таких кутиках. Бачите, або ось тут можна, ось тут, чи ось, ой, тікає, чи ось тут. Як я роблю? Я перший про голочку просуваю ось тут, всерединку. Ось тут, бачите, у мене є фетр, там картон і оксамит. Я саме тут пропускаю ниточку. Ось так.
І вузлик наш ховається всерединку. Ось так. Потім захоплюю ще оксамит і так само посерединці, так, зараз секундочку, так само посерединці випускаю голку. Ниточку сюди і затягуємо. Це я закріпила ниточку. Ось так. Натягуємо, затягуємо, щоб все було міцно трималося. О, все, ниточку ми закріпили, приступаємо до вишивки. В паєтках є лицева і зворотня сторона. В італійських це дуже, дуже важко розрізнити, тому що вони тоненькі. Зараз вам покажу. Ось, хоча не знаю, чи щось буде видно. Ось лице, а ось виворіть. Ось так. Воно все блистить, я не знаю, чи вам видно. Ось це виворіть, там в центрі видно такий, як вам пояснити, нерівний край. А лицева гладенька в центральному отворі, бачите? Тут ось так, а тут ось такий є, як ярочок, чи що там, чи випуклість. Надіюсь, ви побачили. І завжди паєтки я беру лицевим краєм. Набираю на голочку. Лицевим краєм зараз відсуну паєточки, щоб не фокусувалась камера на них. Ось так. Набираю на голочку. Лицем до пальців. Тепер я завжди беру звідси, з зворотньої сторони проштовхую голку. Бачила, деякі майстрині навпаки з лицевої роблять. Ну, в мене так. За канітель, ось, за канітель. І продягаємо. І тепер, бачите, як паєтка стала? Нам треба знизу підцепити в цей отвір. Протягаємо і затягуємо. Не дуже сильно, але й не слабенько. Все. Перша паєточка є, поправляємо, як потрібно. Тепер беремо другу. Лицевою стороною до пальців взяла. І тепер відмірюємо, десь має бути отвір на розмір паєтки. Ось так я собі відмірюю, десь ось тут Пропускаємо голку, ниточку всю забираємо і знизу голочку заводимо в отвір і витягуємо монониточку. Тепер, щоб було ближче, в моєму випадку канітель, ось тут край, контур, я посуваю трішки ось сюди, якщо я далеко дуже ниточку за завиток канітелі трішки ближче і затягуємо. Ось так, бачите, паєточка біля паєточки. Так, ось так. Паєтка біля паєточки, все гарно. Наступна. Спочатку у вас може не виходити розрахувати відстань, ну це все з часом, з досвідом. Пропускаю і знизу. Зараз вчила я цей метод також по YouTube. Я взагалі вчилася вишивати по YouTube, але, на жаль, то були майстрині з країни-агресора. Тому я знімаю ось це коротеньке відео для того, щоб в нас були україномовні такі відео навчальні. Так, поправила і затягнула. Бачите, тут трішки не вгадала, чуть-чуть далі вона стоїть. По можливості зараз я, може, підсуну ще на один завіток, але бажано все-таки придивлятися. Так, наступна лицем до пальців, до руки. Дуже важко з цього лоточка паєтку набрати. Так, тепер з цієї сторони приблизно відстань і не дуже далеко, і не дуже близько. Захоплюємо канітель, по-українськи тяганина. Ось так слідкуємо, щоб не зав'язувалися вузлики, бо мононитка дуже любить вузлики в'язати. Я зазвичай вже наловчилася, що притримую мононитку руками, пальцями. І знизу Підбираємо. Ось так. Так, зараз вам постараюся ще збільшити і детальніше показати ще пару паєточок. Ось так. Набираємо на ниточку лицем ось так, лицем до пальців, лицевою стороною. Опускаємо паєтку сюди. Так, і тепер знизу приміряємо відстань, яка нам необхідна. І пробуємо. Тут я впираюся в канітель. Так, ще раз пробуємо. Це вже в ланцюжок впираюся. І отут треба попасти в ось цей проміжок. Почекайте, бо не дивлюся, чи вам видно. Затягуємо. Ось так паєтка лягає. І знизу підбираємо її. І затягуємо. Ось так. Ще пару паєточок вам покажу, щоб було детально, якщо за першим разом не зрозуміли, чи за другим, буде третій, четвертий. Головне пробувати, повторювати, і все запам'ятається. Не завжди все з першого разу виходить. Так, мені здається, чи не дуже... Ні, нормальна відстань. Підтягуємо паєточку до полотна, повертаємо ось так. Ось так вона стала, і знизу продіваємо голочку і підтягуємо мононитку. Ось так. Так, і ось покажу, чому я люблю обшивати монониткою. Бачите, тут немає взагалі не видно, чи є нитка, чи мононитка. Якби це було ниткою, тут би був слід із жовтих таких ниток, дуже мені це не подобається. А так я люблю ось такий гарний краєчок. Паєтки не надають об'єму, і що дуже мені подобається. Ну що ж, ще один разочок показую для закріплення результату.
Взяла паєтку лицевою стороною до пальців, які тримаю голку. Так, приміряю відстань, ось так. Підтягую мононитку, путається, рятую від вузликів. Легенько, головне не спішити. Поспіх ніколи не доводить до добра. Ось так паєтка лягла і знизу продягаємо голку і підтягуємо знову мононитку. Все, ось бачите, такий. Тут трішки є прогалини, бо чуть-чуть зашироко, але я думаю, це не так аж важливо, коли брошечка буде ось так, взагалі не буде видно, як там паєтки, це більше, мабуть, для майстрів. О, ось така синичка. Зараз буду обшивати всю до кінця. Тут будуть жовті, там скрізь срібні, і коли я оксамитом обробляю, в самому кінці я пришиваю ще застібку. Ну що ж, всім дякую за увагу. Надіюся, відео було для вас корисним і цікавим. Постараюся в кінці вже показати вам готову синичку, готову роботу. Якщо вам сподобалось, цікаво і корисно було, підписуйтесь, ставте подобайки, підтримуйте український контент, тому що вже пройшов деякий час і хвиля, бачу, спала зацікавленістю українськомовним контентом. Раніше, ще коли шукала деякі відео сама, то проскакували українською. Зараз знову російська заполонила, но я <laughs> вперто все одно шукаю українською мовою. Все, всім до зустрічі, дякую за увагу і до наступних включень, до наступних відео.